Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Дякую всім, хто дивиться мої відео. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні буду готувати органічне добриво для підживлення рослин. Значить, будь-яких рослин це підживлення цим добривом буде дуже гарно, буде гарний результат, я вам скажу. Значить, в кого немає куриного посліду чи коров'ячого посліду, не всі люди можуть його десь купити чи привезти, значить, ось таке добриво можна приготувати вдома. Значить, дивіться, ось перше. Беру ось таке у мене відро від будівельної краски. Поклала сюди ось скошену траву. Бачите, ось. Дуже гарно, коли тут є оці ось кульбабки. От, можна крапиву сюди, дуже гарно буде відгукуватися це добриво. Значить, оце ось взяла я з пів відра, от, і можна залити простою водою повне відро, додаю води сюди і ставимо на сонячне місце. І хай оця у вас трава переброжує на сонячному місці. От, і бажано її хоча б раз в день переколочувати. От, вона буде мати такий злегка виражений запах, от, якби, ну, перегнившої трави, таке, як ото послід, запах трохи буде. От. І все, добриво буде готове. Воно хай стоїть у вас на сонці днів 5, от, десь тиждень. І все, і добриво буде готове. І тоді я беру це добриво, чи ковшиком, чи баночкою, і додаю його в 10-літрове відро з водою. І плюс ще додаю тоді мінеральне добриво. Якщо мені треба підкормити рослини, підживити, я роблю ось таку суміш. О, на 10-літрове відро води я беру цього добрива десь біля літри. Отак от. От. Сьогодні я роблю це добриво, можна ще сюди додати, в кого є куриний послід, оце ось гранулки ці курячі. От. Теж можна додати. От у мене такий лоточок півлітровий, і от півлітри добрива я сюди оцього добавлю. От. Теж заливаю все водою. От воно у мене буде стояти десь днів 5-6 на сонячному місці. І добриво буде готове. Заливаєте, закриваєте кришкою і кожен день помішуєте. Все, через 5 днів ви самі побачите, що тут буде відбуватися і яке це буде добриво поживне для підживлення ваших рослин. Я таким добривом підживлюю і овочеві культури, і декоративні, і квіти. Усе підживлюю. От.
Так, накриваю кришкою і на сонячне місце. Друге добриво, ось дивіться, що я беру для другого добрива. Значить, у мене тут ось лушпиння із цибулі. Бачите, ось цибулю поїли, лушпинячко залишилося. Як би не викидали, ну, можна зберігати, якщо чистите, а в кого є багато цибулі, то воно й саме якби залишається там в коробці, чи в мішку, чи в якійсь корзинці. От. І ось це добриво теж я заливаю простою водою. Так же ж само, повне відеречко, заливаю його, ставлю його в тепле місце, на сонячне місце, і хай воно у вас настаються. Теж бажано його помішувати, хоча б раз в день перемішати. І так само пройде десь днів 5-6, і оця настояне цибулиння буде готове. Я теж його використовую для підживлення своїх рослин. От, і на городі, і в полісадниках, і в квітниках. І додаю на 10-літрове відро води, я десь його додаю по пів літра. Ось так. Значить, будь ласка, поділилася з вами, теж його зараз залью водою і накрию. В це добриво ще можна додати, в кого є, ну це треба назбирати лушпиння із яєць, кальцій. От сюди теж можна додати, ось сюди до цибулиння, і теж буде гарне добриво для підживлення ваших рослин. Так що, будь ласка, поділилася з вами своїми добривами органічними, які я готую сама. От, так що використовуйте і хай у вас ростуть гарні рослинки. До нових відео!